Добрий день! Мене звати Наталя, і я знову запрошую вас у свій неідеальний сад. Знову вихідні і знову купа роботи на подвір'ї. Але це і непогано, бо після напруженого тижня є можливість з головою заглибитись у зовсім іншого роду справи. Знаєте, як кажуть психологи, найкращий відпочинок – це зміна виду діяльності. Тобто все одно працювати треба. Ось і сьогодні розповім, як я готувала гортензії до зими, боролась зі слимаками, прибирала в саду. І почала я прибирання ось цієї дальньої клумби. Чому дальньою? Підходжу до неї рідко, руки не доходять іноді. Поки позбирала яблука і груші, що нападали, листя, яке посипалося з цих дерев, придала форму декотрим кущикам. Добре, що бур'янів є небагато, бо застелила все чорним агроволокном і незабаром планую засипати корою, щоб привабливіше виглядала. Називаю цю клумбу рожева клумба, тому що майже все, що квітне, має рожевий колір. І готую детальніший огляд рослин цієї клумби. Сподіваюсь, скоро змонтую і покажу вам. Також запланувала на вихідні пообрізати листя на широколисних гортензіях, таким чином підготувати їх до зими. Ось ця гортензія квітла сама перша, вона у мене зимувала на веранді. Називаю я її крива, тому що чомусь пагони на ній мають якусь таку, більшість пагонів мають вигнуту форму. Чи то особливості якогось сорту, чи то затісно їй в цьому горщику, хоча я навесні пересаджувала, не знаю. Але листя наполовину вже пообрізала, квіти ще рука не піднімається, хочу все ж таки ними полюбуватися. І зимувати вона у мене, скоріш за все, піде у підвал. А ось ця гортензія у мене з минулорічного живця, ось вже вона квітне, виглядає, як на мене, досить непогано. Листячка декотрі я вже зрізала, але все одно зимувати буде у мене на веранді, яка не опалюється, на прохолодній веранді. Маю ще в горщиках дві гортензії, вони 2 роки жили в землі, в ґрунті, не квітли. І я зрозуміла, що їм краще буде в горщику, тому що зимівля буде в комфортних для них умовах і всі бруньки квітоносні визріють. Але все одно листячко я позрізала.
Тобто стовбурці будуть мати можливість здерев'яніти, і по-любому вони гарно перезимують. А ось ця гортензія – це старожил мого подвір'я. Вона росте між двома спіреями весняно-квітнучими в ряду, який йде попри мій город, мої грядки і сусідський паркан. За цим парканом ніхто не живе, точніше, це як дача сім'ї, такого люди досить похилого віку, і я так зрозуміла, вони вже сюди не мають сили здоров'я приїжджати. З одної сторони, це плюс, тому що тихо, спокійно. І ось ця гортензія росте в мене вже тут приблизно п'ятий рік. Багато квітів я зрізала для букетів собі на кухню. Ви бачите, є квіти і старі, і взагалі, які вже тільки починають квітнути. Є ще взагалі у стані, ось бачите, пуп'яночків. Ось так люблю я цю гортензію, не бавлюсь з нею, не укриваю її. Вчасно вирізаю старі пагони. Ось, вчасно готую її до зими. Ось зараз я позрізала зайве листя. Зараз постараюсь вам показати. Вирізала навіть не на 50%, а на більше, позрізала листя. Зараз повирізаю ось такі тонкі пагони. Вони, в принципі, і не потрібні, і затонкі, і не визріють, і не перезимують. Ось такі тонесенькі геть позабираю. Ви бачите по таких здерев'янілих, скажімо так, обрубочках, штурпачках, що я своєчасно вирізаю старі пагони, щоб не було загущеності. І ці молоді, що залишилися, вони визріють і гарно перезимують. Навіть якщо щось не перезимує, навесні я це все позабираю. Зроблю ще другу санітарну таку обрізочку. Ось ці тоненькі пагони повирізала. Бачите, ну вони такі безперспективні, як то кажуть, якісь були підламані, якісь були погнуті. Ні до чого. Тим більш пагонів залишила досить багато. Навесні прикопала поруч маленький живець. І ось зараз він досить гарно укорінився, йому там було затишно, він ріс між кущем гортензії і кущем спіреї, дав 4 пагінці за рік, я теж обрізала їм листячка зайві, я лишаю його тут на зиму.
Ось бачите, переплела з піреї весняно-квітучі ніжки, що була така форма, як фонтан, тому що цієї весни вона прям лежала на землі. Висадила в ніжки вздовж цієї доріжки, він по-російськи кажуть вербейник монетчатий, а по-українськи вербозілля. Мені навіть більше ця назва подобається. Сама стежка встелена чорним агроволокном, прикріплений він такими дюбелями для фасадні дюбелі для мінеральної вати. Отак мені чоловік сказав, вони називаються, щоб було зручно. Зручно ходити, час від часу згрібаю, особливо ось зараз, листя з того горіха, що падає від сусідів. Але оця рослиночка вербозілля мені дуже подобається, гарно розлазиться, така сланка травичка. І дуже гарно квітне жовтими квіточками. Ось це зібралася обрізати листя у тих гортензій, які ростуть вздовж туєвого ряду, загнула чорне агроволокно і отримала неприємний сюрприз. Спочатку я навіть не зрозуміла, що це за білі кульки, але ж потім побачила ось цю сімейку, яка дружно спала. І я зрозуміла, що це яйця слимаків. Звісно, залишила секатор, залишила ножиці і пішла робити аміачний розчин. Я в пляшечку на літру води набираю, доливаю 2 десь столових ложки аміаку або нашатирного спирту і їх пропшикую. Пропшикую так. Ну, цього разу я навіть більше дала, ніж 2 столових ложки на літру. Вони ось ці поздихають, з них злазить їхня така неприємна ця така шкірка. Спробувала пшикати і на яйця, але я розумію, що це, скоріш за все, буде безрезультатно. Вибирати їх пробувала, вони розлітаються, це і ще гірше. Тому я вирішила яйця не чіпати. Через тиждень я знову відкрию агроволокно і подивлюсь, якщо попрокльовувались оці маленькі слимачки, я краще їх обпшикаю розчином нашатирного спирту. Розумію, дехто зараз скаже, сама винна, тому що накрила чорним агроволокном, а під нього збираються слимаки, але мені так краще потрачу на цей час, буду ходити ось цим пшикалом, ніж буду полоти бур'яни. Мені так зручніше. Ось пообрізала листячко в цьому туєвому ряду в гортензії. Всі ці гортензії молоденькі, але, як ви бачите, квітнуть на пагонах цьогорічних. Тому, сподіваюсь, до зими визріють пагони.
Визріють пагони і буду мати на наступний рік гарне квітнення цього ряду. Ось листя позрізала. Квіти ще не хочу зрізати, дуже вони мені подобаються. Оце таке поєднання такого сухого рожевого, десь темнішого, десь світлішого, з лаймовим кольором. Воно ще дуже гарно шурхотить під руками. І час від часу ще зрізаю квіти для букетів, які залишаються. Ну, не знаю, можливо, я роблю попри якісь певні правила, але я вже так спрактикувала, мені так зручніше, і цих квітів, що є, ну, мені стає, можливо, їх могло би бути і більше, але мені стає і по часу. Я завжди вибираю той варіант, який мені економить час. Під вечір пішла чистити доріжку між городом і альтанкою, ось город зліва, тому що чоловік сказав, що збирається косити таким бензоновим тримером. І знаючи, що коли він косить, він мені скошує пів метра рослин потрібних вліво і пів метра вправо, тому краще швиденько зробити самі, ніж потім переживати і журитися за скошеними потрібними мені рослинами. Ось така у мене доріжка, між плитками ростуть травичка і білий клевер. Я обирала так, щоб було невисоке. Ось результат мого чищення. Ножицями я позрізала швиденько між плиточками рослинки. Не чіпала алісум, просто загнула його. Взагалі обрізати я його буду пізньої осені, хай ще висівається. А ось тут під альтанкою я собі прикопую якісь живці. Ось це у мене принц Уельський, пару пагінців укоренилося і будуть собі тут зимувати. Я ще на зиму їх прикрию от чорнобривцями, алісумом зрізаним. Так само я тут висадила чебрець, який я замовила у флоріумі, два кущика. Ну, один, одразу я бачила, що один пропадає. Називається Red Carpet. Другий швидко, побачивши, що перший пропадає, другий швидко висадила в землю. І ось я бачу, він вже вкоренився, вже це пропавший. І вже буду мати з нього толк. Так, тут якісь я пагінці якихось цікавих кущиків копую. І ось це мій красунчик алісум. Буду ним мульчувати грядки, щоб собі розсіявся і перезимували ці його насіяні насіннячка, так звучить. Насіяні насіннячка, та вже.
Ось така доріжка в мене гарненька вийшла. А ось це, коли мій чоловік косить, мені одразу доплюсовується до мого плану робіт ще одна робота – все повимітати, все позгрібати, ось це листя, цю траву, яка летить у різні сторони. Але знайшла один плюс. Зразу став дуже гарно і яскраво видний такий, скажімо так, зразу став елемент декору. Гарбузик, який оплітав мені ось це колесо, це сорт гарбуза, гарбуза "Цукерочка". Маленький, солоденький, ну і дуже-дуже декоративний. Вже, як бачите, вечоріє, чоловік вже скосив пів подвір'я, тому відкладаю телефон, йду за граблями збирати цю траву. Дякую вам за те, що були ці хвилини зі мною. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші коментарі. Тримаймося, ми українці, йдемо до перемоги. Кожен день до перемоги.